Вночі 24 лютого 2022 року Катерина прокинулась від звуків вибухів. Тоді їй здалося, що це усього лиш сон. Проте на ранок такі сподівання розвіялись. Дівчина дізналась про початок повномасштабного вторгнення. Катерина жила разом із сім'єю на околицях Маріуполя.
Перший час ми думали, що це буде як в 2014 році, що у нас буде більше часу, щоб ми могли кудись виїхати. Ми дуже переживали за племінницю, їй було тільки 6 місяців. Ми не розуміли, де стріляли, взривали мости, куди їхати взагалі. Можна виїхати з Маріуполя, і ми боялися виїжджати перший час, щоб не потрапити під якийсь обстріл. Найстрашніше це було, напевно, саме літаки, тому що не розумієш, куди ховатися, не розумієш, як близько вони летять, тільки чуєш, як падають бомби.
Через 2 дні Катерина разом із родиною переїхала до бабусі у центр міста. Двокімнатна квартира стала тимчасовим житлом для 16 маріупольців. Жили без світла, зв'язку, води та газу. Їжі було мало, готували її на імпровізованих пічках. Воду видобували, збираючи сніг.
Коли вже на початку березня включили газову пічку, зрозуміли, що газу немає, і потім зрозуміли, що газ перебило, то стало дуже страшно. Мені точно, я пам'ятаю, що я просто відійшла в іншу комнату. Отак от у мене почали капати сльози, тому що я не розуміла, як ми далі будемо, в принципі, виживати, бо холодно, ще початок березня, як ми будемо грітись і готувати їжу, бо на вулицю було дуже страшно виходити.
20 березня до вікон квартири, де у той час перебувала дівчина разом із родиною, прилетіла міна. Тоді вони вирішили їхати із міста.
Нам просто було тоді повезло, що ми спали на підлозі. От, і коли ми зрозуміли, що нам, якщо ще хоча б один снаряд прилетить і нічим буде не тушити, не спасатись нікуди, то ми прийняли рішення, що нам потрібно виїжджати з міста.
Дорога до підконтрольної Україні території зайняла 2 дні. 16 російських блокпостів із фільтрацією довелось подолати дівчині разом із сім'єю. На кожному із них вони проходили перевірку.
Один військовий перевіряв водія, а інший, типу, попросив мій телефон взяти, перевірити. Я йому віддала свій телефон, він почав ритись, попросив мене вийти з машини, я не знаю, навіщо, типу, обискати, я не знаю, що він хотів зробити. От. І я тоді злякалась, бо я боялась, що, можливо, там в моєму телефоні буде якась там інформація, через яку мене можна було якось компрометувати.
Усе обійшлось, і родина змогла витримати численні перевірки. І навіть через 3 роки дівчина часто згадує рідне місто.
В останню неділю перед війною Я гуляла по центру міста, якраз навколо драмтеатру, в театральному сквері. І я так дивлюсь по сторонам і думаю, як же гарно, і я не вірю, що це мій рідний Маріуполь, що тут так може бути. І іронія судьби, напевно, в тому, що от в цю неділю, останню перед війною, я так зловила себе на думці, що у мене так все добре і так все класно, що я щаслива.
Спочатку родина приїхала у Летичів Хмельницької області. У обласний центр переїхали у травні. Тут і оселилися. Війна забрала у Катерини будинок, який був знищений внаслідок обстрілів, та мирне спокійне життя. Тут дівчина почала усе спочатку. Наразі працює у центрі «Я Маріуполь» та допомагає пережити маріупольцям спільну біду, яку спричинив агресор. Катерина вірить, що рідне місто не залишиться лише спогадом, а колись стане домівкою знову. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».